тисяча п'ятсот восьмий рік, а це записано кирилицею Афи. Такими літерами відображали дати в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Вже трошки пізніше, десь в вісімнадцятому столітті, було скорописом записано ось, що цій церкві тисяча сімсотого року двісті без осьми. Отже, конкретна дата побудови церкви тисяча п'ятсот восьмий рік.
Так, екскурсоводка Оксана Єфим розповідає туристам про напис на стіні церкви архистратига Михаїла, що свідчить про те, що їй понад п'ятсот років. Тут збереглась як сама церква, так і іконостас того періоду.
Ота от частина, вона найцінніша, але вона і на, на відстані десь приблизно трьох метрів від землі, від рівня підлоги, і тому роздивитися її там є неможливо. І саме для того було зроблено оці фоторепродукції.
Аби популяризувати церкву-музей і втілили проєкт з оцифрування та облаштування у храмі інклюзивної експозиції. Зараз проєкт завершили та сьогодні презентували. Тут, зокрема, є стенди із детальними фотокопіями ікон та аудіогід українською та англійською мовою.
Дуже важливо розуміти, що ми бачимо. Так? В, в, так, так, на жаль, є, що багато, багато речей, які колись для людей були очевидними, так, навіть та сама структура іконостасу, що він складається, які ікони, зараз мало хто це, це відчитує, мало хто розуміє. От, крім того, важливо, важливо фахово до цього підійти і пояснити, коли вони виникають, як виникають, які зміни мав іконостас. Ну, це є частина нашої ідентичності.
А також три де-модель церкви та детальне цифрове відтворення ікон допоможе в популяризації як пам'ятки, так і самого туристичного напрямку на Жовківщині, каже керівник Львівського музею історії релігії Орест Малець.
Оці оцифровані копії, вони розташовані вже в мережі інтернет. Ці пам'ятки можуть оглянути не тільки люди, які приїжджають, власне, сюди на місце, але з будь-якої точки світу людина може зайти на сайт, подивитися, оглянути. Тим більше ми розуміємо, що інтерес до України, до нашої культурної спадщини зараз підвищений. Люди для себе відкривають Україну. І вважаю, що це дуже добре, коли люди можуть зрозуміти, що таке дерев'яна сакральна церква українська.
Втілювали такий проєкт півроку, фінансував його Український культурний фонд. Його вартість, за словами Ореста Мальця, понад сімсот вісімдесят тисяч гривень. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.